Добрий день, сонечко! Добрий день, земелько! Добрий день, травичко! Добрий день, водичко! Добрий день, листочки! Добрий день, діточки! Діти, пропоную вам здійснити подорож до осіннього парку, помилуватися красою чарівниці осені. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий. Розглянемо листочки. З якого дерева цей листок? Так, з берези. Якщо він з берези, то який він? Березовий. А якого кольору листок? Жовтого. На що схожий? Він схожий на краплину дощику. Подивіться, з якого дерева цей листочок? З клена. Якщо він з клена, то який він? Кленовий. На що він схожий? Цей червоний листок з клена схожий на зірочку. А з якого дерева цей листочок? З каштана. Як ми його назвемо? Каштановий. Що він вам нагадує? Листочок каштану нагадує віяло. Малята, коли ми йдемо по землі, то листя шарудить у нас під ногами. Який звук ми чуємо? Ш. Повторіть за мною. Ш. Цей звук ми можемо почути у багатьох словах. Називайте їх разом зі мною та знайдіть у них звук Ш. Шапка, шоколад, шкарпетка, шафа. Скажіть, у цих словах де живе звук Ш? Так, на початку слова. Послухайте ще. Машина, чашка, каштан, вишня. Де знаходиться звук Ш? Так, усередині слова. Комиш, душ, гуаш, ківш. Де звук Ш?
Так, у кінці слова. Дітки, послухайте скоромовку. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Повторіть за мною декілька разів, чітко і правильно вимовляючи слова. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. Надалі вимовляйте у пришвидшеному темпі. До побачення, наші розумнички!